Привіт, друзі! Приветствую на своєму каналі. Вийшов я сьогодні на коп своєю улюбленою X-Terra еліткою. Всім гарного просмотру. Будуть знаходки, будуть хороші сигнали, буду знімати далі, показувати вам. Всім гарного просмотру, сідайте поудобніше, робіть каву і буде інтересний відос. Ходжу я на програмі Ой. Парк на полі 1. Таке в мене налаштування. Ще раз зробимо. Збиваємо до нуля. Нема сигналу. 37, звук 25, шустка 0, 16, швидкість друга, всі метали, швидка 20, 22, ще раз б'ємо пробіжуся. Є сигнальчик. 90, 91. І що? Одна копійка Олександра І 1909 року. Так.
Болт. Болт. Свердло чи що це? Щось похоже на свердло. Знаходимо такі штуки на хуторі. Як то за хутір? Ну, можна сказати, що це поселення якесь було тут. Не знаю, що за... Воно не б'ється. І не. О, ні. Ну це не метал. Це алюміній чи що це? Така якась херня. І це вже десяток штук таких знайшли. Не знімали на камеру. Знову монетосина. 10 копійок. Року потім помию і покажу вам. Таке пуля з каліберною гільзою. Пуля, гільза, гудзик. Тут є 2 копійки 1984 року. Та царська монета. Ну, да, це 10 копійок 1961 року. 910 2 копійки. Знову наші 2 копійки 1961 року. Одна копійка царська 1910 року. І 20 копійок 980 року. Це в мене такі знахідки сьогодні були. Довольний. Походив, свіжим повітрям подихав. Відео доходить до завершення. Пожалуйста, лайк і підписочка. Всім гарного вечора.